Чим підживити орхідейки після квітування або під час квітування, але вже коли воно закінчується, в принципі. Я деякі екземпляри винесла, показати вам, що я буду давати. Раніше я після квітування нічого не давала. Зараз знайшла дуже класні підживлення, і по складу вони дуже класні, і хочу кое-що показати. Так, дивіться, у мене всі орхідейки, в принципі, коли ще квітують, да? Але вони вже з сплячої форми вийшли. Вона, в принципі, після квітування повинна відпочити. Але вони всі в активності. Оця активність якраз і дає той знак, коли вже треба підживлювати на квітування. Але я хочу трошечки змінити порядок підживлення і ось дати що. І, в принципі, кожній орхідейки буде трошки різне підживлення. У мене є орхідейка, яка квітувала дуже добре. Ось вона. Так, і за допомогою цитокінової пасти я ось, бачите, дитинчатка. Тут три дуже гарних, четверте дуже маленьке. Бачите, воно вже випустило, бачите, який класний лист. Тому що я поки що не відділяю від матусі, тому що коли відділиш, воно дуже сидить. Воно сидить потім в цьому стаканчику і вилазить, йому незручно. І коли посадиш, довго-довго воно все наращує. Тому я при матусі його тримаю. В рості він зараз, дивіться, дуже гарно розвивається. І ось нові корінчики ось вже є. Я підживлювала, і вони гарно ростуть. Що я давала? Так, знайшла дуже класну підживочку, ось таку. Тонізуюча підживка, дивіться. А тут є вітамінки. Вітамінки, давайте я... Ой. Так, прискорює ріст листя і бутоноутворення, між прочим. Збільшує кількість і розмір квіточок, сприяє появі більшої кількості бокових коренів, допомагає протистояти хворобам, негативним чинникам зовнішнього середовища. Дивіться, тобто тут класні вітаміночки. Бачите, Б, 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 Б. І бурштинова кислота. Вона дуже класно стимулює ріст коренів, я вже провірила, тому зараз буду оприскувати ось цю малечу, прямо не від'єднуючи від матусі, от прямо по листу, отак я її вирощую.
Підживлення є, вона з матусі нічого не тягне і гарно розвивається. Цією ж підживочкою, де вітамінки, дивіться, що я можу дати, якій орхідейки. Купила я по знижці, по скидочці, хотіла сказати, орхідейку. Звісно ж, вона у торфяному стаканчику. Це погано, за багато років, якщо чесно, я давно не купувала орхідеї в торфяному стаканчику. У мене так одна загинула, бо я не знала. Вона, якщо чесно, і там і болтається. Треба пересаджувати, бо там корені, якщо чесно, я не думаю, що в гарному стані. І дивіться, коли квіточки, вона й приїхала до мене давненько, але квіточки, коли звисають, ну, деякі вже скоро будуть відходити, але вони були повище, ну, так, звисають, то обов'язково вона п'є водичку однозначно. І я цими ж вітамінками оприскую. І вона, в принципі, коли раз на тиждень отак робиш, то за 2 тижні вони більш-менш піднімаються. Але її треба пересаджувати. Буду дивитися і показувати, що там з коренями, бо мені не подобається. У мене ще є одна така, щось схоже. І ось у мене сортова Блосом. Щось не схоже теж торфяний стаканчик, бо туди-сюди шевелиться дуже сильно. Ну, з однієї руки мені не зовсім уже зручно, і вона вже, в принципі, відквітає. Тут я буду нарощувати однозначно листочок, корінчик. То я можу знову дати вітамінки ці ж самі, прямо при квітучій орхідейці. Вона вже скоро відходить, відпада, але зараз я їй дам вітамінок і, в принципі, оцей листочок буде скоріше розвиватися і буде більший кущик. Я взагалі не знаю, як тут виросли ще й квіточки, воно щось таке малесеньке. І по кореням там не дуже гарно. Пустуватий горщик, бачите, тут таке щось взагалі теж треба пересаджувати, дивитись. Бо в мене була Violet, теж дорога серія. Походу теж в торфяному стаканчику, я не знала. І поставила, якраз оприскувала просто водичкою, і вікно на ніч було відкрите, і походу чорна гниль, чорна шийка оця була дуже швидко розвинулась і загинула дуже швидко зовсім орхідейка. То обов'язково буду перевіряти ці, які по знижці я купила. Так, дивіться, малеча. Малеча, яка росте окремо, у мене дуже довго, бачите, навіть листочок хоче вже скидати. Вона вічно у мене оце вилазить. Ти її туди-сюди пересаджуєш, воно вилазить, потім ось корінчик є, сохне, треба опять знову її Висаджувати, перевіряти і знову прикріпляти. Дивіться, якщо я хочу наростити масу, бачите, ось я оприскувала цим же, що тільки що. Тут однозначно треба корені нарощувати і листя. Дивіться, що у мене ще є. Теж з цієї серії щось схоже. Але, дивіться, чисто сильний лист. Так, сильний лист. Що це? Читаємо, давайте. Для нарощування маси і що іще. Так, повноцінне живлення кімнатних рослин, стимуляція росту кореневої системи, збільшення зеленої маси, попередження пересихання, хлорозів листя, стійкість до несприятливих чинників і так, чинників середовища. І дивіться, тут склад такий хороший. Азоту аж 174, фосфору 77, калію 47 і вітамінки. Тобто, бачите, такі склади, від яких може навіть заквітувати ваша орхідейка. Але, дивіться, постійно, вірніше, користуватися цим не потрібно, тому що тут, в принципі, проработочка, давайте я якраз оприскаю, на зелену масу. Якщо постійно цим користуватися, я ще окреме третє у мене для стимуляції квітування, я покажу пізніше. Якщо цим постійно оприскувати, у вас буде зелена маса, а квіточків зовсім мало. Так що, в принципі, зволікайте на це теж. Що маса — це класно, і квітування теж, але воно буде меншим. Для квітування є ще третя бутилочка, яку я покажу пізніше. І ось цей у мене в'яленький. Я якось показувала, як оце прибирати, в'ялість листя. У мене на вікні душновато, особливо літо було жарке. Откоси утеплені пінопластом, і там реально влітку жаркувато. Я можу додати оцих вітамінків, вітаміночки. Ой, ой-ой-ой. Так, це вже відквітає отой рясноквітучий, шикарнючий мультифлорка. І зараз я показувала, що це діюче дуже. У кого в орхідейки є в'яле листя, ви ось так змочуєте. Це в мене тут дощова водичка, між прочим. Дощова. Ложу прямо на листя. Так. Ось так. На в'яле листя прямо ж так мокренько.
На ніч воно так залишається. Так, де у мене ще не видно. Так, тільки оця водичка, що стікає, її треба прибрати. Ви ж знаєте, що тут може бути загнивання. Я обов'язково приберу. І хто новачок, якщо у вас нижнє листя, у мене ось це воно і буде жовтіє, пропадає, воно повинно нижнє пропадати. Його треба прибирати, це нормально. Так. Отак я змочую, де у мене ще. Залишаю я до завтрашнього ранку. Завтра зранку я знову мочу і так, в принципі, тиждень. Можна зверху пшикалочкою, але воно трошки не того. Воно завтра сохнеться, таке жовтіє. Треба піднімати, мочити і знову його ось так от ложити. І, в принципі, через тиждень дуже класний результат. Все, дівчатка, по квітуванню я потім покажу пізніше, що. А ці, в принципі, вітаміночки і для сильного листа і нарощування маси я, в принципі, вам показала. Вони дуже класні. Можете пшикати, експериментувати і обов'язково лайк вашим орхідейкам. І до зустрічі!